Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, мира добра, друзі. Ну що, поприлітав усім квест. 26 перемог треба забабахати. І нам буде одна безкоштовна листівка. Одна вже в мене є. Десятка, нагадую, 19 грудня, тобі ж завтра вже буде розіграш. По цих листівках ми знаємо, які принесуть. Також за носки нам щось тут, за ці шкарпетки щось залетить. Що ми можемо отримати? Від 500 до 5000 золота. Якщо пощастить, вищі хижаки, також містить одну супер-пупер листівок щасливих. Ну, сама крута, ви знаєте, скільки коштує, то що можна отримати. Проценти також бачили, так, хоча багатьом підписникам писали, що випала листівка номер 2, ну, на найбільший процент, новий танчик. Не знаю, подивимось, <laughs> можливо, ця буде для мене щаслива. Напишіть, що вибили ви, які циферки. Ну що, поїхали, відкриваємо. Вирішив хоча б одну відкрити, вдруг нам пощастить. <laughs> Ні, на жаль, не пощастило. І так, 16 і 10 у мене. Ну, завтра дізнаємося, що буде. Вам бажаю гарних відкриттів. Всім мира, здоров'я, всім удачі, всім па-па.